Nice to meet you, can I buy you a drink? Caught your eye, took my breath away. I was just hoping that we could escape. Sorry, I think I forgot your name. Girl, I can tell you the hundreds of ways. I fall so easily, baby, and you're looking so good with that look on your face. Yeah, you got me feeling this way. If I say no stress, no strings.
Всім привіт! Це Kids Fashion Show Vinnytsia. Ми сьогодні на наймоднішій події осені. Тут панують стиль, музика, краса та море натхнення. Дивіться, як діти з усієї України підкорюють подіум.
Get on the sidewalk, let's meet in the middle. Don't wanna waste no time, just vibe a little.
Що, на вашу думку, робить такі події особливими?
Привіт! Як на мене, ці події роблять унікальними самі діти. Вони молодці, вони стараються, вони проявляють себе. Найбільше приносить задоволення це те, що діти щасливі, вони дають нам, як батькам, відчути радість, і ми дуже горді за своїх дітей.
I don't know who you are, but I know you got me losing control. Let's drive to the beach, I wanna feel sand under my feet, and you on me. All of these crazy people dancing in the street.
А ще ми юні журналісти Main People. Так, ми ще маленькі, але дуже професійні. Ми самі беремо інтерв'ю, ставимо питання і створюємо справжні репортажі. Наше завдання – показати моду очима дітей. Що б ви хотіли побажати учасникам сьогоднішнього заходу?
Я б хотіла побажати в першу чергу це віри в себе, гарного настрою, легкості і яскравого виступу.
Oh Mona Lisa, feel that beat, the sea, gonna light that fire. Baila, baila un poquito, tenemos day and night. Oh Mona Lisa, I know we're gonna start that fire. Oh Mona Lisa, Lisa, oh Mona Lisa, Lisa, oh Mona Lisa, feel that beat, the sea, gonna light that fire.
Цього року показ проходить у спортивному комплексі «Нокаут» у Вінниці. Тут зібралися дизайнери з різних міст України – Київ, Івано-Франківськ, Чернівці, Хмельницький, Броди. Сьогодні вони представляють найкращі колекції.
Організатор показу – школа моделей Принцес. Вони створюють моду з душею і допомагають дітям повірити в себе. Тут кожна дитина може розкрити свій талант, навчитись ходити по подіуму і відчути, що мрії збуваються.
Oh Mona Lisa, Lisa, oh Mona Lisa, Lisa.
Як народилася ідея створити KIDS Fashion Show?
Ідея ця зародилася ще у 2018 році спільно з Ярославою Позняковою заради того, щоб українську моду просувати та популяризувати саме дитячу моду в Україні.
Що для вас найважливіше у дитячій моді?
Для мене найважливіше в дитячій моді – це натуральна краса, усмішки дітей та впевненість дітей.
Дякую.
Oh Mona Lisa, feel that beat, the sea, gonna light that fire. Baila, baila un poquito, tenemos day and night. Oh Mona Lisa, I know we're gonna start that fire. Oh Mona Lisa, Lisa, oh Mona Lisa, Lisa.
Поруч зі мною дизайнери, чиї образи справжня магія кольору та тканин. Кожна модель виглядає особливо, адже мода – це не просто одяг, це емоції. Де ви черпаєте натхнення до своєї колекції?
Мене звати Юлія, я власниця салону святкового одягу «Юлінька». І моє натхнення – це світло в очах дітей, відчуття казки і чарівності.
Що для вас важливіше, краса чи зручність?
Краса без зручності швидкоплинна, а зручність без краси не надихає. Тому варто поєднувати обидва варіанти.
Моделі готуються до виходу і повторяють кроки і посмішки. Вони справжні зірки сьогоднішнього шоу. Кажи мені, будь ласка, як ти готувалася до показу?
Взагалі, моделінгом я займаюся з 3 років, то для мене це вже звична справа. Я не хвилююся. Під час підготовки не відбувалися ніякі складнощі.
Що для тебе означає бути моделлю?
Для мене моделі означає бути впевненій в собі та в такий час демонструвати одяг українських брендів та показувати, що Україна насправді дуже сильна країна.
Дякую за відповідь.
Дякую тобі.
Справжня краса створюється разом. Сьогодні з нами команда Шафранова Мейкап, а партнером заходу є комплекс Гостовія. Дякуємо всім, хто підтримує дитячі таланти та українську моду.
Lived in fantasy.
Що б ви хотіли побажати учасникам сьогоднішнього заходу та усім діткам України?
Найголовніше, що я б хотіла побажати всім нам, це обіймів рідним під вільним небом України. А на цьому заході я хочу, щоб всі дівчатка, всі хлопці, які його відвідують, найперше і найважливіше були посміхнуті, мали можливість представити себе в найкращому вигляді та, звісно, гарного настрою. Нехай все буде гаразд.
А в нашого шума зелена я шуба, дівки гуляли, шубу порвали, сію вію, сію вію, конопелечки, сію вію, сію вію, зеленесенькі.
All that time I sat alone in my tower, you were just honing your powers. Now I can see it all. Late one night, you dug me out of my grave and saved my heart from the fate of Ophelia. Keep it 100 on the land, the sea, the sky. Pledge allegiance to your hands, your team, your vibes. Don't care where the hell you
Kids Fashion Show VINNYTSIA – це більше, ніж мода, це свято краси, мрій і дружби. Ми, юні журналісти Main People, були з вами на найяскравішій події осені. Побачимося наступного сезону.
Ophelia.